Інтер'єр, який старіє красиво. Timeless дизайн. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки Біопласт, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Мода змінюється швидше, ніж ми встигаємо закінчити ремонт. Ще вчора всі фарбували стіни у сірий, сьогодні в бежевий, а завтра, можливо, знову буде модний зелений. Але є один стиль, який стоїть поза часом. Інтер'єр, який не старіє, він дозріває як добре вино. Сьогодні поговоримо про timeless-дизайн, філософію, яка вчить створювати простір, що залишається актуальним роками. Timeless дизайн – це не стиль, це спосіб мислення. Його головна ідея – створювати інтер'єр, який не підвладний моді. Такий простір не виглядає вчорашнім навіть через десять років. У ньому немає надмірного декору чи трендових деталей, які швидко приїдаються. Є баланс, стриманість і глибина. Це як біла сорочка в гардеробі – завжди доречно, завжди елегантно. Що робить інтер'єр по-справжньому позачасовим? Є кілька простих, але фундаментальних принципів. Перше – якість. Якісні матеріали з роками лише набувають благородності. Дерево, камінь, льон, метал. Вони старіють красиво, залишаючись справжніми. Друге – пропорції. Чітка геометрія, природна симетрія, правильна висота плінтусів, дверей, меблів. Коли пропорції вивірені, інтер'єр виглядає гармонійно, незалежно від моди. Третє – кольори. Timeless не про яскравість, а про спокій. Нейтральна палітра відтепер і назавжди. Бежевий, теплий сірий, молочний, графіт, пісочний. Це кольори, в яких відпочиває око і душа. Timeless дизайн не боїться часу, бо для нього час не ворог, а союзник. Подивіться на дерево. З роками воно темніє, покривається патиновими відтінками, але не втрачає шарму. Мармур набуває м'яких слідів життя, які тільки додають йому історії. Льон, глина, камінь, латунь – усе це матеріали, що старіють гідно. У timeless інтер'єрі немає пластикової ідеальності, є натуральна краса, яка з роками стає глибшою. Timeless дизайн не женеться за трендами. Тут немає надмірного декору, химерних форм чи модних елементів, що швидко набридають. Все просто – чисті лінії, логіка, пропорції. Мінімум зайвого, максимум суті. Навіть фурнітура чи освітлення не кричать, а підтримують загальну гармонію. А тепер як створити timeless інтер'єр у себе вдома? Почати можна з бази. Оберіть нейтральну палітру, вона не старіє. Використовуйте натуральні матеріали – дерево, камінь, текстиль. Інвестуйте в якісні базові речі – диван, підлогу, двері, освітлення.
Додайте акценти, які легко змінити – картини, текстиль, декор. Уникайте кричущих трендів, наприклад, плитки з написами чи кольорових фасадів, які через рік будуть здаватися недоречними. Timeless – це про спокій, який не потребує доказів. Інтер'єр, який старіє красиво, це не про стіни. Це про життя, про речі, які носять відбитки часу, про спогади, що живуть у дрібницях, потертій ручці дверей, улюбленій чашці в теплій ковдрі. Timeless – це не просто дизайн, це атмосфера стабільності, упевненості і комфорту. У світі, який постійно змінюється, ми всі шукаємо місце, де час сповільнюється. Подивіться на інтер'єри тридцятирічної давнини, де все ще виглядає доречно. Це не випадковість, це сила timeless дизайну. Коли вибираєш не моду, а сенс, інтер'єр стає частиною історії, а не її жертвою. Timeless дизайн – це не про те, щоб бути модним, це про те, щоб бути справжнім. Створювати простір, у якому комфортно сьогодні, завтра і через двадцять років. Якщо ваш інтер'єр старіє красиво, значить ви зробили все правильно. А спонсором випуску була торгова марка «Біопласт» – рідкі шпалери, які в моді поза часом. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей і щасливого декорування!